Дорогі друзі, сьомого лютого церква згадує святого Річарда Вессекського паломника. Про життя святого знаємо небагато. Більшість достовірних історичних відомостей походить зі свідчення синів Річарда, святих Вілібальда і Вунібальда. Вони розповідають, що святий Річард мав дворянський титул, був багатим землевласником у південно-англійському королівстві Вессекс і родичем святого Боніфація, апостола Німеччини. Одружився зі святою Вуною, яка народила йому двох синів і доньку Вальбургу, що теж заслужила слави вівтаря. Після смерті дружини Річард роздав майно, віддав дочку на виховання в монастир святої Схоластики, а з синами вирушив у паломництво до Рима і Святої Землі. Однак Єрусалима він так і не побачив, бо, прибувши до Італії і побувавши в численних тамтешніх святинях, несподівано захворів і помер приблизно сімсот двадцятого року в місті Лука. Сини поховали Річарда і все-таки продовжили паломництво. Про святого забули аж до дванадцятого століття, коли його реліквії були перенесені в новий вівтар церкви святого Фредіана в Луці. Це сталося сьомого лютого тисяча сто п'ятдесят другого року, тож цей день і призначили офіційним спомином. Свідчення з чотирнадцятого століття розповідають про численні чудеса біля могили святого Річарда. За деякими легендами, святому пропонували трон короля, але з невідомих причин він відмовився. Попри це, в церковному календарі святий Річард поданий як король Англії. Його також називають герцогом Швабії і паломником. Зображають святого в багатому паломницькому вбранні з короною на голові. Іноді він сидить на книжках, інколи поруч з ним стоять сини, абат і єпископ. Він є покровителем Луки. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.